Вітаємо всіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Усе, що стосується фінансів і комуналки, завжди цікавить громадян. І є певні моменти, коли люди не знають, як правильно вчинити. От перше питання. Переплатила кредит, банк не хоче повертати кошти. Куди звертатись зі скаргою?
Ну, в першу чергу звернутися в сам банк. Якщо банк буде немотивована відмова, якщо для цього є підстави, щоб ці кошти повернути, то тільки один — це в судовому порядку, оскільки,
А звертатись потрібно письмово, щоб, ну, мати відповідь?
ну дивіться, сам взагалі в судовому порядку у нас не передбачено такої процедури, як досудове звернення.
Угу.
Тому якщо людина звернеться зразу безпосередньо в суд, то суд прийме до провадження, буде цю справу розглядати.
Угу.
Але я вважаю, що все ж таки краще звернутися в першу чергу до банка, мотивувати свою позицію, і якщо банк дасть відповідь або не дасть, тоді звертатись позовом до суду, щоб людина могла вказати: дивіться, я зверталася, висловила позицію, можливо, банк дасть відповідь, і банк зможе обґрунтувати свою позицію, і туди, можливо, і суду буде ефективніше, простіше розібратися в цьому питанні і прийняти відповідне рішення.
Угу.
Оскільки споживач не завжди правий. Тому, якщо людина просто так вважає, це не значить, що воно так буде по закону, і суд аргумент прийме і буде відповідна судова практика. Людина вважає, що вона так, що банк повинен їй повернути кошти. Ну, це не завжди спрацьовує, і оскільки в першу чергу діють договорні зобов'язання. Суд буде з'ясовувати, які правовідносини виникли між сторонами, чому так сталося, чому людина переплатила. І якщо дійсно є підстави для стягнення, однозначно стягне.
Ще одна така неординарна ситуація. Через офіційний сайт постачальника спеціалізованого обладнання юридична особа придбала товар. Отриманий прилад не виконує необхідну функцію. чотирнадцять днів ще не минуло, але постачальник категорично відмовляється брати прилад назад і повертати кошти. Як бути?
В даному випадку є один маленький нюанс. Я отримав, чув запитання, там вказано юридична особа. Юридична особа, тому в даному випадку взаємовідносини між двома суб'єктами господарювання. Закон про захист прав споживачів на ці правовідносини вже не діє. Оскільки тут вже є господарські взаємовідносини, тут вже діють вимоги Господарського кодексу, поки він ще є чинним, цивільного кодексу, і тому включаються відповідні стандарти. Тому якщо цей об'єкт не відповідає всім конфігураціям, туди, а в даному випадку між суб'єктами господарювання укладений договір купівлі-продажу чи договір поставки, Відповідно, необхідно звертатися до Цивільного кодексу, якщо є спір, туди звертатися безпосередньо до господарського суду, оскільки це вже компетенція господарських судів. Оскільки в даному випадку це то, що чотирнадцять днів, це виключно закон про захист прав споживачів. Закон про захист прав споживачів чітко визначає, що в такому випадку споживач є саме фізична особа. Юридична особа вже під цю категорію не підпадає.
Скажіть, будь ласка, чи є законні підстави від'єднатись від централізованої системи теплопостачання окремим під'їздом п'ятиповерхового будинку? Підстава – великі суми нарахувань за послуги і неможливість економити.
Ну, якщо великі суми нарахування і неможливість економити, це абсолютно не є підстава для від'єднання, оскільки е, будь-яка система, вона розрахована на певні параметри, е, на певн...
Угу.
забезпечення певних стандартів, тому е, будь-який постачальник е, товару, в даному випадку послуги е, централізованого теплопостачання, зобов'язаний дотримуватися саме цих параметрів. Відповідно, у нас е, пройшли зміни в законодавстві, де створені комісії, які, значить, орган місцевого самоврядування повинен створити комісію, яка розглядає це питання, і рішення цієї комісії, воно є як дорадче рішення, і остаточно це приймає орган місцевого самоврядування.
Угу.
Є
Просто бажання не може бути підставою, так?
так, так, так. Тобто, скажімо, в даному випадку е, є відповідна комісія, яка, як написано в законі, е, має врахувати всі обставини, всі параметри, щоб, не, щоб в тому числі це не вплинуло на забезпечення інших споживачів. Ну, ми з вами чудово розуміємо, що, на жаль, в житті це перетворюється на щось інше, коли просто є в деяких випадках небажання певних чиновників приймати відповідне рішення, оскільки, як би ми з вами цього не хотіли, але суб'єкти в сфері енергопостачання, теплопостачання – це є монополісти.
Ще одне питання аналогічне. Чи є організація, окрім самого надавача послуг, яка може здійснити перевірку якості питної води?
В першу чергу це Держпродспоживслужба, яка безпосередньо до яких в сфері повноважень відноситься дотримання стандартів, оскільки стоїть питання про захист прав споживачів, значить, якщо є підстави для за зверненням громадян, можна звернутися, і вони мають всі і відповідні лабораторії, відповідне обладнання, де вони можуть провести цю відповідну перевірку. З урахуванням того, що все ж таки це перевірка платна, тому, але Держпродспоживслужба має право це зробити. Крім того, є незалежні лабораторії, які такі послуги надають, і будь-який споживач може е, звернутися в ці лабораторії, отримати е, експертизу якості води. Ну, але за це треба платити.
Якщо у підвалі багатоповерхівки стався порив мережі водопостачання, чи повинні мешканці власним коштом ліквідовувати аварійну ситуацію?
Ну, в дві тисячі п'ятнадцятому році в нас були внесені зміни в законодавство і суттєво змінили в частині кардинально прав і обов'язків співвласників, і тепер внутрішньобудинкові мережі, а це мережі теплопостачання, водопостачання, в тому числі і газопостачання, це є власність мешканців багатоквартирного будинку. Тому всі питання, пов'язані з обслуговуванням, з ремонтом, покладаються саме на них. Тобто, якщо, наприклад, створено О С Б Б, це питання О С Б Б. Якщо О С Б Б не створено, будь ласка, всі інші організації, є управлінська компанія, да, значить, відповідно надають послуги.
Є управлінська компанія або самі мешканці.
Мешканці можуть або самі ці питання вирішувати, або укласти через управлінську компанію, через О С Б Б договір з відповідними спеціалізованими організаціями, значить, які надають послуги з тепло, водопостачання, або з іншими, які можуть надавати відповідну послугу.
Угу.
Тому держава перевела, що це все договірні відносини, це все платне. Тому мешканці, вони самі повинні утримувати, а вже варіанти утримання аналогічно мешканці, наприклад, можуть, якщо це в формі О С Б Б або в іншій формі, найняти працівників на роботу, тих самих, які спеціалізуються на сантехніків. Особа, яка надає послуги з тепло-водопостачання, вона також може надавати послуги з проведення технічного обслуговування, ремонту мереж тепло-, водопостачання.
Але за окрему вже плату.
Так, так,
Тобто все, що до будинку, відповідальність постачальника послуги.
так,
Усе, що в будинку, це вже є власність мешканців самого будинку.
так, так.
Придбали квартиру. З'ясувалося, що попередній власник заборгував інтернет-провайдеру значну суму коштів. Ми на себе боргових зобов'язань не брали. Віддаємо перевагу іншому провайдеру і хотіли б з ним працювати. Хто має погасити цей борг?
Ну, в даному випадку, якщо виникла будь-яка заборгованість, значить, вона має бути погашена тою особою, з ким укладений був договор. Якщо був це попередній власник, з ним був договор, він всі питання вирішує. Це стосується не тільки е, інтернет-провайдера, це можливо говорити, наприклад, і за водопостачання, теплопостачання, е, плата за управлінську компанію за обслуговування. Е, є попередній власник, з ним всі питання вирішуються. Особа, яка стала новим власником, укладає нові договори, і з того часу, якщо вона, з того часу, коли вона стала власником квартири, до неї приходять права всі обов'язки. Якщо в договором куплі-продажі чи договором дарування, в якій формі вона стала власником, не передбачено інші обставини. Тому в даному випадку, значить, власники, нові власники квартири самі можуть вирішувати, з ким укладати. Якщо в інтернет-провайдера виникнуть якісь питання, то вони мають виникнути саме до попереднього тої особи, з ким був укладений договор, хто користувався.
І на завершення нашої розмови таке неординарне питання. На кладовищі біля могили батька є кілька давніх занедбаних могил, на які вже е, ніхто не приходить і на яких виросли хащі. Туди десятиліттями ніхто не навідується і запитують, чи мають комунальні служби навести там лад.
Ну, це дуже складне питання. Згідно чинного законодавства, все, що територія кладовища, це є, має бути комунальною власністю, а в одному випадку навіть державною власністю. Відповідно, розташування об'єктів на території кладовища може бути виключно тільки комунальної власності.
Угу.
Сама територія – це комунальна власність, за її утримання відповідає орган місцевого самоврядування або структура, яка створена, чи це комунальне підприємство, чи будь-яка відповідна установа, або безпосередньо сам, сам орган місцевого самоврядування. Вже безпосередньо могила – це вже власність, скажімо, родичів тої особи, які там, де проведено поховання. В такому випадку могила, надмогильні споруди, склепи, якщо там вони зроблені, це вже власність, це вже є приватна власність. Тому приватну власність має отримувати все ж таки мешканці чи власники, родичі тої особи, яка похована в цій могилі чи відповідному склепі, чи якомусь іншій ритуальній споруді.
Угу.
Тому в даному випадку все ж таки, да, бажано, щоб органи місцевого самоврядування, тобто, скажімо, наводили порядок. Але, на жаль, у нас випадки бувають, коли власне, ну, особи, родичі померлих починають там висаджувати багаторічні насадження, які потім розростаються, не здійснюють, бо так нам сподобалося, нам так. Я так розумію, що в даному випадку, на жаль, тобто цього ще поки немає, але має бути, з моєї особистої точки зору, має бути встановлено якісь певні правила, яких обов'язково має, тобто, скажімо, якщо орган місцевого самоврядування встановив, що там не повинні насаджувати якісь багаторічні насадження, за це має бути відповідна відповідальність, має бути якийсь певний стандарт, має за ним якісь слідкувати, вчиняти відповідні певні дії. У нас, наприклад, в багатьох населених пунктах, та і наша Кам'янець-Подільська громада, старе кладовище, воно е, заросло, і в поселах, населених пунктах вони так, таки, да, воно заростає, а ці хащі вони ростуть кожен рік, їх треба прочищати, це все ж таки вартує і коштів, і необхідна відповідна техніка.
В віддалених селах є такі проблеми, багато проблем.
Тому, все ж таки, я вважаю, що все повинні утримувати, і органи місцевого самоврядування повинні в цьому, в цьому сприяти.
Але там, де громада активна, то, можливо, ця робота і краще поставлена.
Так.
Є і співпраця, є, можливо, ну, різні способи, як впорядковувати ці території.
Так, так, ну це дійсно складне питання, це оскільки в нас в багатьох випадках, знаєте, я вам для прикладу скажу, що є, наприклад, в Тернополі виникло питання, коли зараз у нас іде повномасштабне вторгнення, багато наших захисників, на жаль, гинуть На війні, і, наприклад, Тернопільська міська рада була прийняла рішення створити, тобто, для поховання саме героїв, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, пантеон, тобто, де будуть поховані саме відповідно герої.
Угу.
Значить, і е, був розроблена концепція, що всі пам'ятники мають бути одного стандарта, е, і то було виникли питання, що родичі одних із заги... одного із загиблих судилися, бо їх не влаштовувало е, сама концепція, оскільки вони сказали, будь ласка, у нас ми тут ховаємо по одному стандарту, якщо ви хочете, щоб встановити інші якісь споруди надмогильні, ви можете поховати в іншому місці.
Угу.
Ну, людей не влаштовувало, на жаль, такі випадки виникають. Це дуже складне питання і все ж таки, які, знаєте, скажімо, тут треба знаходити якийсь громадянський консенсус і е, правила, які мають бути однакові. У нас, наприклад, вже четвертий рік іде повномасштабне вторгнення, а загальнонаціональне кладовище для поховання ще питання тільки що в стадії розробки вирішується, ніяк не можуть дойти до якоїсь відповідної концепції. Це теж, це дуже складне питання, тому я маю, все ж таки, я думаю, що мають бути і порозуміння і самих громадян, і влади, і місцевого самоврядування.
Дякую. На сьогодні це були всі питання нашим глядачам. Лише е, бажаємо, аби у них не виникало якихось таких юридичних проблем, але не нехтуйте правовою допомогою. Якщо потрібно, то обов'язково звертайтесь до фахівців.